Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми будемо розглядати послання святого апостола Павла до Коринтян, перша глава, двадцять п'ятий тридцять перший вірш. Бо і, <clears throat> бо і безумне Боже мудріше від людського, і немічне Боже сильніше від людського. Щоб пояснити, яким чином немічне і юродиве з людської точки зору було проявом Божої сили і премудрості, апостол говорить, що взагалі неможливо мудрість і силу Божу вимірити у по-людській мірі. Те, що здається людям слабким і нерозумним, насправді в руках Божих виявляється дещо більш істинним, ніж все творіння людське. Воно премудріше, ніж люди зі всією їхньою мудрістю, і сильніше, ніж люди зі всією їхньою силою. Тут потрібно зазначити, що апостол говорить про відношення людської і Божої мудрості до справи людського спасіння. Тут дійсно всі праці людської мудрості не мають ніякої сили перед божественним домобудівництвом, якщо вони виступають самостійно як суперники християнства у справі спасіння людей. Але апостол не відкидає високого значення людської премудрості. Як швидко вона йде до світла Божого откровення, підготовляючи людину до засвоєння спасіння, даруючого Христом. Погляньте, браття, хто ви покликані. Небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних. Коринтян, перша глава, двадцять шостий вірш. Сказавши це, апостол висловив, що мудрість людська знехтувана, і довів це як через свідчення Писання, так і самими подіями свідчення Писання в словах «погублю мудрість мудреців».
Водночас показав, що ця справа не нова, а давно відома, бо все це було спрадавна провіщене і явлене у знаменнях. Далі довів, що це було і корисним, і необхідним. Бо коли світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій, то угодно було Богові безумством проповіді спасати віруючих. Бо хрест є свідченням премудрості, і безумне Боже мудріше від людського. Тепер він доводить те ж саме не тільки через вчителів, але й через самих учнів. Погляньте, каже, хто ви, покликані. Небагато серед вас, каже, мудрих за плоттю. Так відкривається велика сила і велика премудрість, коли так багато переконуються і причому не мудрі. Погляньте, браття, хто ви, покликані, тобто подивіться, подумайте. Навчити неуків, таких мудрих і наймудріших догматів, це ознака найбільшої мудрості вчителя. Що означає за плоттю? Це означає за зовнішністю, по земному, за зовнішнім вченням. Небагато сильних, небагато благородних, адже і такі люди бувають переповнені гордістю. А істинному богопізнанню ніщо так не шкодить, як гордість. Але Бог обрав немудре світу. Перемагати за допомогою немудрих – це найбільша ознака перемоги. Тому Павло сказав, щоби посоромити сильних, він покликав не тільки невчених, але й бідних, і знехтуваних, і незнатних. Однак Бог зробив це не тільки для того, щоб уявити, щоб явити чудо чи показати свою силу, але й для того, щоб упокорити тих, які звеличуються. Тому і апостол, як вище сказав, що посоромити мудрих, щоб скасувати значуще, так і тут говорить, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Бог робить усе для того, щоб упокорити гордість і пихатість, щоб відкинути самохвальство. А ви, каже, каже, віддаєтеся цьому. Він робить усе для того, щоб ми нічого не приписували собі, щоб все віддавали Богові.
Причина гріха та, що люди хочуть бути мудріші за закони Божі і не хочуть повчатися так, як Він заповідав, а тому і нічого і не навчаються. А потім він сказав: не зупиняйтеся на творінні, але через нього пізнавайте Творця. А люди, ніби знайшовши щось більш мудре, порівняно зі сказаним, здобу, збудували собі незліченні лабіринти, тому й самі заблудилися, і один з одним зіткнулися, і Бога не знайшли. І про, сотворі... і про створіння не дізналися нічого конкретного і не отримали про нього належного і правильного поняття. Він насамперед покликав людей простих і цим показав, що всі потребують премудрості з неба. Не тільки щодо пізнання, але й всьому іншому люди і все творіння мають велику в ньому потребу. Тому він допустив їм бути самозадоволеними. Він позбавив їх підстави для звеличування, а щоб їх від загибелі позбавити, як від цього, яка від цього походить. І не знаєте світу, і принижене, і нічого не значуще обрав Бог, щоб скасувати значуще, щоб ніяка плоть не хвалилася перед Богом. Перше послання до Коринтян двадцять вісім, двадцять дев'ять вірш. Не потрібно хвалитися перед Його обличчям. Ви діти Його і стали ними через Христа. І сказавши незнатне світу і принижене, і нічого не значуще обрав, апостол тепер показує, що вони стали благороднішими за всіх, бо вони мають Отцем Бога. І винуватець цієї благородності не той чи інший, а Христос, який зробив нас мудрими, праведними і святими. Це й означають слова, який став для нас премудрістю. В іншому місці говорить, що ми стали праведними в ньому, бо того, бо того, хто не знав гріха, він зробив жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. А тепер каже, що він став для нас праведністю, тому кожен бажаючий може щедро приймати її.
Отже, хто хоче хвалитися, нехай хвалиться ним, а не тим чи іншим, бо все вчинив Христос. Тому сказавши, який став для нас премудрістю від Бога, праведністю і освяченням та відкупленням, апостол додає, щоби було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Отже, ніхто лише в Христі втілилася Божа мудрість. В ньому здобули коринтяни праведність, тобто виправдання, отримали святість і освячення, і спасіння через викуплення, а отже і славу в майбутньому. Ці слова висловлюють основну думку всього оповідання, що не вчителів віри потрібно звеличувати, а самого Христа, і йому одному належить слава. Амінь. Слава Ісусу Христу!